Вітаю усіх! Ви на каналі Майстриня, мене звати Альона. І сьогодні ми з вами виготовляємо ось таку декоративну підвіску серце. Ви можете її е, виготовити для новорічних свят на ялинку як прикрасу, чи на свято Святого Валентина, чи просто як декоруючий елемент оселі. Для роботи нам будуть необхідні такі матеріали. Власне, заготовки, трубочки паперові. В мене тут на зразочку показані трубочки із паперу А чотири формату, але в подальшій роботі буду використовувати газетні трубочки або із журналу. Це декоративні шнури, це дріт, це різні е, стрічки, фоаміран, ножиці, клеєвий пістолет і, власне, ще якісь, може, мені знадобляться матеріали чи інструменти. Все в процесі потім побачимо. Все ж таки для своєї роботи я змушена була зробити тонші заготовки, оскільки, розпочавши роботу, трошки робота йшла важко. Тому вам пропоную все ж таки зробити заготовки або з журналу, або із газети. Таким самим методом скручування формуємо заготовки і можемо одразу ними працювати. Робота наша не плетена, тому ми можемо не ставити їх до морозильної камери, а відразу розпочинати сама, саму роботу. Ось такі заготовочки у мене вийшло. Мені знадобилося п'ятнадцять трубочок, ви ж можете взяти більше, оскільки в ході роботи все ж таки матеріал цей дещо псується. Ми беремо дріт і просуваємо у нашу заготовку так, щоб краї дроту виглядали десь по сантиметра два із одного та іншого боку. Згинаємо навпіл і формуємо форму серця. За допомогою вказівного та великого пальця ми формуємо форму таку серця. Подивіться, перегинаємо заготовку так, щоб заломів не було. Якщо таке трапляється, то пальчиками тут же надаємо власне форму. Згинаємо і місце з'єднання я склеюю гарячим клеєм. Оскільки я хочу розпочати чи продовжити, вірніше, роботу далі, не хочу чекати, ви ж це можете зробити за допомогою клею П В А. Формуємо далі форму, поправляємо місця. Ось у мене получився загин, такого бути не може, тому я знову пальцями проробляю саму форму. Тепер нам залишилося скрутити кінці вільні дроту та відрізати їх. Відрізаємо на ту величину, на ту довжину, яка нам необхідна.
Далі розпочинаємо роботу намотування. Для цього я кріплю першу трубочку за допомогою, знову ж таки, гарячого клею, оскільки мені треба, щоб це місце з'єднання було занадто міцне. І ще раз не хочу чекати, а хочу розпочати роботу. Взагалі, процес, який тривав під час обмотування, мотався все на клей П В А. Я маю на увазі, трубочки нарощувалися за допомогою клею П В А. Ви також можете використати термосиліконовий клей для того, щоб роботу пришвидшити і не чекати, поки висохнуть трубочки. Майте на увазі, що газетні трубочки чи із журналів вони розмокають від клею П В А, тому багато його наносити не рекомендую. Таким чином ми обмотуємо хаотично форму сердечка, при цьому не забуваємо нарощувати правильно трубочки. Є майстер-клас, у правому куточку буде відеопідказка, де ви можете це подивитися. І формуємо так усі вільні місця, які у нас є на нашій заготовочці. До кінця нарощуючи трубочки, перегинаючи, допомагайте пальцями робити згин для того, щоб не зіпсувати форму серця. Коли ми виконали повністю обмотку нашої форми серця, ми заховуємо кінчик поміж плетених е, трубочок і виводимо десь в такому місці, щоб заготовочка сама наша не розкрутилася. Навіть можна на цьому етапі приклеїти шматочок, я маю на увазі цей, е, за допомогою термосиліконового клею. Я не фарбувала свої заготовки спеціально для того, щоб буду фарбувати їх автомобільною фарбою. У мене є ось такого бронзового кольору.
Виріб фарбуємо на повітрі для того, щоб не було сильного ось такого запаху в оселі. Можна, так, звичайно, пофарбувати вже сам виріб в кінці роботи і за допомогою звичайної там акрилової фарби чи гуаші. Дивіться за власним уподобанням. На етапі оздоблення нашого виробу я не хочу перенавантажувати нашу роботу, оскільки моя підвіска дуже замалих розмірів, тому оздоблення має бути мінімальним. Ви можете зав'язати стрічку просто бантиком безпосередньо на самому серці. Я вирішила зробити ось такий бантик за допомогою, знову ж таки, клею. Зроблю два бантика, один більший, другий менший, і вибирайте місце, де ви його прикріпите. Можете подивитись перед тим, як кріпити, де краще ляже оздоблення. Сформувала ще один бантик, але меншого розміру, і приклею поверх сірого кольору. Забула сказати, що для бантиків я брала та для підвіски стрічки сантиметрів десь можна взяти двадцять п'ять тридцять, потім решту ви собі подивитесь, обріжете, оскільки в кожного може бути трошки інша заготовка. Ну і, звичайно, якусь декоруючу таку деталь, у моєму випадку це бусина. Нам залишається обсмалити за допомогою запальнички кінці стрічок для того, щоб вони не обсипались. Беремо декоруючий шнур для нашої зав'язки і підв'язуємо в такому місці, де буде зручно висіти сама підвіска. Подивіться, якщо ми візьмемо за одну сторону, то підвіска буде звисати лише на одну сторону. Ми прив'язуємо шнур чітко по центру, зав'язуємо вузол, відрізаємо зайві кінці. І на цьому етапі важливо заховати ці кінці, знову ж таки, за допомогою клею під серединку самої заготовки, щоб виріб получився охайним. Моя підвісочка трохи перекручується і, можливо, так буде ще й краще. Я її сформую таким чином, щоб уже гарно трималася сама підвіска. Ось така креативна, цікава річ, доступна кожному, бюджетна, і е, ви можете зробити її за власним уподобанням. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково усе вийде. До зустрічі!